Замість годинника навпроти палацу дозвілля «Листопад» у Полтаві можуть з'явитися силуети фігури загиблих захисників України. Ці скульптури постатей відкриватимуть алею інформаційних щитів про героїв на Каштановій алеї. Проте це не остаточний варіант, говорить дизайнер вхідної групи Тарас Руденко.
Цей годинник, який зараз стоїть, він не працюючий, не знаходиться на балансі міста. Ми можемо зробити тут якусь річ, яка вирішить якби зразу дві проблеми: невирішене місце в міському просторі і підтримає саму ідею алеї героїв.
Скульптури планують робити в повний зріст, проте їхню висоту ще не обговорювали, говорить Тарас Руденко.
Вони повинні бути з підсвіткою. В нічний період воно не виглядало як просто якийсь силует, щоб була якась ефектна візуальна складова. Ми використали об'ємні бетонні елементи з гладкого бетону. Ми бачимо це з натуральних якихось матеріалів, які не повинні будуть там фарбуватися там кожні 5 років.
Вхідна група до інформаційних щитів матиме ще один вхід з вулиці Сінної. Проте це ще узгоджуватимуть з рідними полеглих захисників, адже там вже є знак тисячасторіччя Полтави та поруч МАФ, говорить Тарас Руденко. Полтавка Людмила розглядає місцевість, де можуть з'явитися нові постаменти. Говорить, героїв потрібно знати.
Центр міста – це саме те місце, де повинна бути ця алея героїв, тому що і дітей багато тут гуляє, і дорослих, і взагалі це дуже така справа дуже добра для підростаючого нашого покоління, щоб вони знали наших героїв, орієнтувалися на них.
Шану захисникам потрібно віддавати, але зараз встановлення таких постаментів не на часі, вважає полтавець Валентин.
Трохи не на часі, може, трошки пізніше, тому що я так дивлюсь, люди, которые я видел буквально 2-3 года нормально, они сейчас ходят, собирают пластмассовые бутылки.
Трохи не на часі, може, трохи пізніше, тому що люди, яких я бачив буквально 2-3 роки тому назад, нормальні були, а зараз ходять, збирають пластикові пляшки.
Я тоже ветеран, 30 лет в армии служил.
Я теж ветеран, 30 років в армії відслужив, і їх лишають надбавок до пенсії.
И лишают надбавок к пенсиям.
Проект алеї і проект вхідної групи обговорюють окремо. Наступне засідання робочої групи присвятять саме інформаційним щитам, каже заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Ми прийняли рішення розділити вхідну групу і саму алею. Тому на вівторок, на слідуючий, проєктанти принесуть нам уже проєкт по алеї. Ми його на робочій групі подивимося, затверджуємо. Що в проєкті буде освітлення, як вони стоять, розташовані, відстань між ними.
На сьогодні вже виготовлено 220 інформаційних щитів про загиблих воїнів.